У 2021 році в мене виникла ідея створити посібники в онлайн-просторі. Тобто я створила команду однодумців, філологинь у Фейсбук-групі «Цікавинки на урок», кількість учасників якої становить близько 15 тисяч. Я зробила допис про те, що шукаю співавторів для створення унікального посібника «Підготовка до ЗНО з української мови». Протягом 3 місяців був створений ось такий посібник. Кількість сторінок близько 900. Це друковане видання, його немає в наявності, було 3 тиражі, ми його розпродали. Зараз друк таких посібників надзвичайно дорогий, але це дійсно унікальний посібник, і ми вже з співавторами думаємо про те, як створити подібний, і вже ми зараз реалізуємо в електронній формі. Наступного цей посібник називається «Знай українську. Сучасний підхід у підготовці до ЗНО». І він унікальний тому, що має інфографіку, онлайн-тести, бачите, різні матеріали для підготовки до ЗНО, завдання ЗНО. Наступного року ми створили посібник уже для підготовки до ЗНО з української літератури. Зараз на НМТ нема української літератури, але раніше, коли складали ЗНО, то була українська мова та література разом. І такий посібник такого ж самого формату, уже в трохи менш в склад нашої команди, отут 20 осіб, тут уже 10, тобто залишилися найбільш стійкі, і в такому ж форматі був створений посібник «Пізнай мистецтво художнього слова». Ось ви бачите, теж він такий яскравий, інтерактивний. Наступного року, коли вже розпочалась нова українська школа, виникла потреба у створенні посібників для нової української школи. І ось такий посібник в умовах війни був створений від моєї команди, і склад цієї команди вже залишився із 5 осіб. Це ті, які вистояли в умовах війни, не зламалися. Цей посібник я писала, коли була в окупації на Чернігівщині, і про це знімали не одну телепередачу на телебаченні. Унікальність цього посібника, як і попередніх, але ще плюс ми додали, що відеоуроки. Ми зробили відеоуроки до всіх тем, які потрібно за програмою 5 класу вивчати, за програмою Голуб-Горошкіної, і закодували в QR-кодах. Розмістили ці відео на своїх YouTube-каналах. Цьогоріч ми створили такий же ж посібник, але вже для 6 класу, але оскільки друк дуже дорогий, то реалізуємо в електронній формі. І так само ми плануємо з нашою командою продовжувати створювати для 7, для 8, для 9, для 10, 11 класів нової української школи. Я є керівником цього проєкту, менеджером, рекламодавцем, дизайнеркою, тому вважаю цей проєкт успішним і продуктивним.